Добрий день, шановні друзі! Сьогодні я хочу розповісти про силу травня, українські звичаї. У багатьох європейських країнах п'ятий місяць називається маєм. Його назва походить від імені італійської богині родючості, весняного відновлення землі Маї. В Україні цей місяць мав свою назву – Ярець від, сонць, від імені сонця, Бога Сонця Ярила, та травень від буяння трав. Останнє і збереглося в українській мові. На перший погляд, буяння трав не така вже значна подія для хліборобів та господаря, щоб цьому надавати значення. Здавалось, можна було б знайти більш прикметну подію для цього місяця. Та навпаки, в цій назві існує глибокий зміст, який розкриває не тільки віру наших предків, а й ту ідею, що спричинила утворення української нації. Почнемо з того, що в ніч з тридцятого квітня на перше травня відьми та відьмаки влаштовують на горі в честь сатани великий шабаш Вальпурі, Вальпургієву ніч. І там, де проходить це дійство, негативна енергія знищує життєдайну силу землі, що зійшла на землю в квітні, і не дає можливості розвиватись природі. Тому в цих місцях немає рослинності, і їх ці місця називають Лисими горами. На противагу шабашові українці п'ятого травня проводять свято Красної гірки. А назву Красна гірка, Красний гір в Україні і в інших слав'ян ще й досі зберігають старі урочища, здебільшого високі горби, узгі-, узгір'я. Свято починалось з того, що мешканці села в обідню пору йшли до найкрасивішого пагорба, за що той отримував назву Красної гірки. Красна, тобто красива. Ознакою краси цієї гірки була пишна трава та різноманітні дерева, з-поміж яких обов'язково повинні були рости ясени. Ось бачите, це Володимирська гірка у Києві. І ось подивіться, скільки тут ясенів.
Всі узгір'я першими вкривались травою під променем яскравого весняного сонця, та й ясени починали цвісти з іншими деревами, в яких цвіт і листя з'являються водночас. Удень, на противагу шабашові, який проводиться після дванадцятої години ночі, односельці обирали з-поміж себе найкрасивішу дівчину, яку прикрашали вінком з квітів та садовили на почесне місце. Вона ставала на час свята лелею або лялою. Навколо неї співали пісень, танцювали, водили хороводи, грали в різноманітні ігри. Під час свята односельці влаштовували спільний обід, на який приносили хто що міг. Поки молодь розважалась, літні люди обговорювали стан розквітлої природи, характерні особливості прийдешньої весни та споминали справи славних воїнів та характерників, яких ховали саме на цих красних гірках. На честь їхніх великих подвигів, заради праведної віри, щоб пам'ять про них залишалась у віках, на їхніх могилах ставились кам'яні хрести. Тому поміж деревами на красних гірках стояли кам'яні хрести. Українська православна церква терпимо відносилась до давньої віри українців, тому обряд Красної гірки залишився в тих регіонах, де вона мала свій вплив. Московська православна церква була більш категорична до української традиції обрання Красної гірки. Вона весь час вишукувала в ньому ознаки язичської віри, щоб через ці ознаки його заборонити. Та вона відносилась не тільки, так вона відносилась не тільки до українських традицій, а загалом до всіх слов'янських традицій. На перший погляд здається, що Московська православна церква засуджувала лише українські народні традиції, але це не так. Просто українці мають певні відмінності від інших слов'ян, наприклад, росіян, у яких навіть згадки про Красну гірку немає, тому росіянам не було чого забороняти. В такому разі, що ж це за свято, яке з такою наполегливістю знищувала Московська православна церква? В існуючих працях визначних дослідників українських традицій відповіді, яка б давала правильне тлумачення цього свята, я не знайшла. Там скрізь говориться, що це залишилось нез'ясованим, тому вирішила самостійно проаналізувати все, що про нього відомо.
Якщо згадати відоме всім українське прислів'я «називай мене хоч глечиком, тільки в піч не став», то треба в усьому шукати суть речей, а не їхні зовнішні ознаки. В такому разі буйні трави та дерева, що перші зацвітають на красних гірках, вказують на певні сприятливі умови. Розглянемо особливості росту такого дерева, як ясен. Ясен належить до роду маслинових, любить світло, тому росте на узбіччі лісу, сонячних галявинах, узгір'ях або у долинах річок. Його коренева система легко пристосовується до різних екологічних умов. Наприклад, якщо у ґрунті недостатньо вологи, то ґрунтові води або ґрунтові води залягають глибоко, корінь ясена набуває стержневої, вертикальної форми з великим боковим кореневим розгалуженням, що розміщене горизонтально. Якщо ґрунтові води залягають неглибоко і у ґрунті достатньо вологи, то у ясеня розвивається поверхнева якірна коренева система з багатьма вертикальними відростками. Цвіте ясен у квітні, травні, причому на одному дереві можуть існувати різні квітки – чоловічі, жіночі, двостатеві, що має, що дає змогу плодоносити за будь-яких погодних умов. Це ще раз підтверджує здатність ясеня пристосовуватись до різних природних умов. Крім того, ясен легко переносить ущільнення ґрунту, забрудненість повітря. Він навіть здатен очищати повітря від загазованості, а ґрунт від зсуву та вивітрювання. Плодоносити ясен починає, коли досягає двадцяти-тридцяти років, майже як людина. Плоди ясеня крилатки, багаті на жири та білки, що робить їх цінним кормом для зимових птахів, гризунів та навіть коней, свійських тварин. У деяких народів, наприклад англійців, жителів Кавказу, плоди ясеня маринують і вживають як приправу до овочевих і м'ясних страв. Деревина ясеня за своєю будовою нагадує деревину дуба, має красиву текстуру, цінується за міцність та гнучкість. Також вона добре витримує навантаження, сильні удари, погано ріжеться, скоріше розтріскується, на відкритому повітрі швидко гниє. За такі характеристики деревину ясеня з давніх пір використовували для виготовлення зброї, наприклад, луків, київ, довбень, які виходили важкими, міцними та гнучкими.
З ясеня виготовляли не тільки зброю, але й предмети побуту, наприклад, колеса для підводи, коромисла, з пнів робили топорище для сокири та інше. На сьогодні з ясеня роблять також деякі частини для зброї, спортивний інвентар для гімнастичних вправ, лижі, весла, киї для більярду та інше. Живе ясен близько трьохсот років, та до такого віку майже не доживає, бо чим старішим стає, тим сильніше починає впливати на навколишні рослини та дерева, або навпаки, сам починає хворіти й гине. Згідно даних досліджень нового напрямку в науці, а алелопатії, яка вивчає взаємний вплив рослин одного виду на інший, внаслідок виділення ним біологічно активних речовин ясен пригнічує ріст дубу, але не впливає на модрину, це російською лиственниця. Та е, наука не все може пояснити причиною виділення біологічно активних речовин. Наприклад, чому ясен в якийсь період починає пригнічувати молодших ясенів, а іноді навпаки, довгі роки росте в парі з іншими ясенами. Ось, наприклад, це Володимирська гірка. Тут повно ясенів, ось ясень, ось ясень, ось ясень, ось. Ну, от ми бачимо цілий, цілу, цілий якби, ліс із ясенів. Тому розглянемо це питання з іншого боку. Мабуть, багатьом відомо про гепатогенні зони та енергетично-інформаційну сітку поверхні Землі. Дослідження показали, що в одних зонах присутня позитивна енергія, а в інших негативна. Деякі рослини чудово ростуть в негативних зонах, а деякі можуть рости тільки в позитивних зонах. Те ж саме відбувається з птахами, тваринами і людиною. Наприклад, дуб росте в негативних зонах, перетворюючи негативну енергію в позитивну. Тому його стовбур і крона заряджені позитивною енергією. І навіть коли дуб зрізають, щоб з його деревини зробити певні вироби, то його деревина зберігає цю властивість. Завдяки здатності перетворювати негативну енергію в позитивну, дуб широко застосовується в побуті. З деревини дуба виготовляють меблі, підлогу та різне приладдя. Дубові, е, дубові меблі здатні знімати втому, повертати сили, лікувати хворих. Дубова підлога все негативне в домі перетворює на позитивне, поступово створюючи добробут та душевний спокій. А от дубовий пень Чіпати небезпечно, бо в ньому залишається негативна енергія землі. Тим більше не можна сідати на дубовий пень в лісі, якщо ходиш, та й викорчовувати дубові пні не можна, бо вони закривають негативну гепатогенну зону, що дозволяє безпечно ходити лісом. Якщо хотіли замість старого пня посадити молодий дуб, то пень дубовий випалювали подібно блискавці, яка найчастіше влучає в дуба. Коли в дуба влучала блискавка і вивертала його з корінням, то до такого дерева збиралась уся громада, щоб славити Всевишнього Бога за те, що знищив нечисту силу з корінням. А в яму, що утворилась під корінням дерева, кидали всілякі предмети, які уособлювали хворобу, біду та горе. Близько підходити та торкатись дерева суворо заборонялось, тому предмети в яму кидали здаля. На відміну від дуба, ясен має протилежні властивості. Він росте на енергетично позитивних місцях, не змінюючи їхньої природи. Навпаки, ясен підсилює або витримує позитивну, втримує позитивну енергію землі, і робить він це, застосовуючи боротьбу. Тобто він постійно веде невидиму енергетичну, інформаційну війну з нечистою силою, що має негативну енергію. Ясен діє подібно блискавці, має з нею подібну природу, через що вона в нього майже не влучає. Через свою войовничу вдачу ясен набув статусу дерева, воїна та війни. Ці властивості переносяться і на деревину зрубаного дерева, тому з неї виходить чудова зброя. В данину для оголошення війни супротивнику достатньо було надіслати гілку ясеня. При виготовленні з деревини ясена виробів треба враховувати цю його особливість. Наприклад, якщо топорище сокири зроблено з ясеня, то це захистить хазяїна від поранення та нещасного випадку, бо не підпустить до нього нечистої сили. Якщо колеса підводи зроблені з ясеня, то це захистить хазяїна від уроків, які зазвичай виливають на перехресну дорогу. Вікна в хаті будуть захищати його мешканців від зовнішнього негативного впливу. Та перш ніж встановлювати в хаті меблі та класти паркет з ясеня, треба добре подумати, бо всі ми не без гріха, а ясен – непримиримий борець зі злом, тому може людину, яка не намагається подолати свої недоліки, вигнати в лапках з дому.
Ясен – дерево характерників, які, подібно йому, ведуть безкінечну непримириму війну з нечистою силою. І навіть коли помирають, то на тім світі продовжують її. Зазвичай характерники помирають не від хвороби чи старості, а в битві з ворогом, який може бути в людській подобі чи бісівській. Саме за непримириме ставлення до зла таких борців називали характерниками, що означало людина з сильним характером. І тільки характерників ховали поблизу ясенів на пагорбах, що потім звались Красними гірками. Ось, наприклад, пам'ятник поставили Володимиру, хоча тут його могили немає, але пам'ятник поставили серед ясенів, бо він е, охрестив е, Київську або Кі... Україну Русь. Порівнюючи властивості дуба та ясена, стає зрозуміло, що вони в природних умовах ніколи не ростуть разом, бо виконують різну функцію. Свято Красної гірки вшановувало непримириму боротьбу зі злом, нечистою силою, тому в природі шукали подібне явище. Красені ясени вказували на це місце, і якщо ясени росли міцними та плодоносили, і біля них буяли трави, то це означало, що вони справляються зі своїм завданням, зміцнюють позитивну енергію навколишньої землі. З цього наші предки робили висновок, що й вони повинні дотримуватись традицій та, встанов... та настанов Всевишнього Бога. Зате Всевишній Бог простирає до людей свою благодать, яка поєднується з земною природою на красних гірках. І ця Божа благодать, що дається людям за їхню непримириму боротьбу зі злом, мала назву у слов'ян Ясун. Від неї дерево ясен отримало свою назву. Слово ясен означає ясний, чистий, зрозумілий, правильний, вірний, бо дерево ясен не допускає на місцевість нічого поганого, нечистого. Відсвяткувавши Красну гірку, слов'яни наступного дня, шостого травня, святкували Юрія. Це свято за своїм змістом було продовженням свята Красної гірки, бо згідно віруванням слов'ян, всі воїни-герої після смерті відправляються у рай. Святкуючи Красну гірку, слов'яни доводили, що вони хочуть після смерті потрапити у рай. На Юрія шостого травня слов'яни чекали звісточки від своїх пращурів із Ураю чи Юраю.
За віруванням слов'ян, на межі раю та яви, земної природи яви, тече річка Раріка, по якій перелітні птахи повертаються додому, з якої на землю випадає Божа роса. Тому роса в цей день має цілющу властивість. Після Юрія повертаються з вирію ластівки та деякі інші птахи, які чутливі до негативної енергії, що утворюється під час проведення відьмовського шабашу на Вульпургієву ніч. З цієї причини до Юрія заборонялось стригти овець та сіяти гречку. Українці з-поміж усіх слов'ян виділялись військовим хистом та бажанням вести непримириму війну зі злом. Тому вони довгі роки святкували Красногірку і свою землю назвали Укараїна, що може означати землю літера К, на яку сходить з Ураю звістка від пращурів. Одночасно з появою назви Україна з'явились козацькі січі. З травнем пов'язано багато прикмет щодо врожаю. Ось деякі з них. Як у травні дощ на дворі, то восени хліба повні комори. Це в цьому році ми бачимо. Холодний май буде добрий урожай. Здавна помічено, коли початок травня теплий, то кінець місяця буде холодним і навпаки. На цьому я хочу закінчити і побажати вам, дорогі друзі, усього найкращого. До побачення!